Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталія. Хочу поділитися з вами свідченням, яке Бог для мене зробив минулого року. Я прийшла на молитву до отця Олега, і під час молитви я тримала так руки, я просила Божої благодаті. Коли я повернула свою голову на праву руку, я побачила, що в мене була повна долоня води. Я не могла спочатку в це повірити. Я сказала: мамо, подивіться, біля мене стояла мама, в мене повна долоня води. Потім я розтерла руки і побачила, що руки стали мокрими і враз вони висохли. Потім я почала дивитися на стелю в церкві, думала, можливо, звідки з стелі вода накапала, тому що таке чудо, мені було важко в це повірити. На наступний раз на молитву я підійшла до отця Олега і розповіла йому про це свідчення. І отець Олег сказав, що коли він ішов на ту молитву, коли сталося це чудо, то він якраз згадав про те, що на одній спільноті люди молились так, що аж олія виступала на долонях. І йому було цікаво, чи можливі такі чудеса на нашій спільноті. Тому дякую Богу за те, що він діє таким чином на мене.